Всіх вітаю, мої любі! Давайте ми глянемо. Сьогодні у нас одинадцяте квітня, подивимося з вами Запоріжжя до п'ятнадцятого квітня включно. Правий берег. Ну, по п'ятірки, я так розумію, там будуть збивати, будуть наші П П О. Буде якась там, все ж таки буде там. Чим то закруглиться, чим закінчиться. Чому я завжди оце, цю карту перевіряю? Тому що вона п'ятдесят на п'ятдесят, це як янгол-охоронець. Чому він виходить? Тому що тут іде загроза. Або щось зіб'ють, і це будуть уламки, або попадуть кудись. Непогані новини, значить, може, не дуже буде там, як кажуть. Бахать, скоріш всього, буде. Так, будете захищатися по сімки жезлів, бачите, чим є, всім, чим можливо. Непогано, да, будете захищатися, але бачите, на п'ятірку жезлів припада, припала смерть. Так, там буде йти якась подія по правому берегу, але будуть збивати. Ну, мабуть, скоріш всього, що ви то почуєте. Так, вроді як не дуже. Так, мости. Та що таке? Ну, гляньте, двійки вискакують. Тобто там, ну, да, буде така, бачите, коливатися ситуація. І то, що летіти в тому напрямку буде, то буде. Працювати над цим питанням будуть, трійка випадала, ой, вісімка монет випадала теж в процесі. Новий. Преображенський. Дніпрогес. Старші аркани, допомога. Що це за дурень? Частково. Частково що? Обмеження які? Якісь часткові обмеження будуть по тому мосту? Руху обмеження. Але удару самого я не бачу. По цим картам його тут немає.
Дурень, бачите, він тут такий. Тут більш-менш нормально будуть збивати, будуть захищати, скажімо так. А от по новому мосту, щось він так не дуже в мене проігрується добре, тому що тут трійка мечова, вибір. І вибір е, теж вроді як зіб'ють. Тут буде вестися якась робота, тут буде вестися захист. Ну, так собі. По трійки, звісно, по трійки мечовій, але і по вибору також. Да, тут буде в напрямку летіти. Буде в напрямку летіти. Ну, вроді як нічого такого. Так, поданий стан. Робота буде вестися, захист буде вестися. Але стан, бачите, отакий. Попадання може бути, і по трійки теж воно може тут бути. Десятка мечова випала. Ну, і це новий мост. Новий мост. Собі. Таке собі. Мені якось навіть більше новий мост. От він щось якось мені не дуже подобається. Ну, бачите, летіти в тому напрямку буде. Але, в принципі, ми про то будемо знати. Пройдемо по кращому варіанту. Максимально це можуть бути вламки. Максимально. Так, добре, а що на донышку у нас важлива подія. Причому вона йде, як кажуть, на постійній основі. Два напрямки буде йти, хлопці ось будуть клопотатися. Проблеми є, да, там буде йти захист, воно П П О вийшло. Так, коротше, мостами будуть працювати, але нічого такого глобального, глобального і страшного я не побачила до п'ятнадцятого квітня по мостах. Лівий берег, Дніпровський район. Летіти буде, але не дуже значно, як кажуть. Ось воно. По кругу воно там ходить. Да, опять-таки, бачите, от вламки, ну ми і мости дивилися, там теж таке було. Вламки по якійсь комунікації тут. Але я думаю, що е, при захисті змія. Ну, може таке щось бути, якась комунікація може постраждати. Якось вони тут не дуже зможуть захистити. Це, це Дніпровський район на лівобережжі. А що за пльотка, покажіть мені, що це?
Робота. Ну, в принципі, непогано. Що за дитинка тут? Проблеми. Проблеми будуть проходити. Ну, тут щось, якась комунікація може постраждати. Ну і все, в принципі. Так, а на дні коса, роздоріжжя, роздоріжжя і дерево. Е, дивіться, і опять отут іде неясність по військовим. Е, так, тут іде ситуація така, що по косі так, там буде в тому напрямку йти, але воно ще під питанням, скажімо так. Розвілка, бачите, тобто воно під питанням. Ну, так воно тут і є. Так воно тут і є. Дніпровський район, я сподіваюся, у вас буде все нормально. Якщо якісь комуні... в якусь комунікацію попаде вламок, тому що там падав букетик, то може таке бути. Я не побачила враження домівок. Далі йде Вознесеновський район. Ну, ми з ключем по-любому. По луні це йде безпокойство таке собі, знаєте, не дуже приємне. Опять-таки тут букетик, воно там граничить десь оця територія, що граничить. Що це за букетик, що це за щастя таке, яке воно буде? Дуже швидке, непогане, непогане. Тут хлопці будуть відбивати. Так, що це за луна у нас тут? Ну, чути будете, бо воно ось летить, бачите? Ось воно летить і тут сидить, сидять наші військові. Але це середина розкладу і по початку ключ, ну, повинно бути більш-менш нормально. Хоча по нервах пограються, звісно, змія тут, але вона невелика, незначна. Опять-таки падають комунікації, десь воно буде там граничить у вас там, ці райони, ця подія. Це ж не на кожен район різна подія, воно все пов'язано з одною і тою же подією. Поняли? Заводський район. Якесь зле дуже дійство. Йде воно від жінки місної. Вона давно живе. Причетна вона буде. Дивіться, по Заводському району впали криси, тобто руйнування у вас дуже ймовірні, пошкодження ймовірні. Але криси ще можуть показувати, так як тут вийшла персона, і змія, і луна, це обман, це людина, яка працює на ворога. Це може бути не обов'язково по, по, по небу, це може бути і по землі. Тобто то, що я вам казала про теракти. Давайте я докладу. Проблеми ці будуть проходити. Да, це зрадниця, ось на неї йде розвілка.
Під питанням, але тут тучі впали. Все ж таки воно буде по небу. п'ятдесят на п'ятдесят, воно може бути і в небі, і в землі. І ось іде коса. Заводський район. Будьте дуже обережні. Да, ось воно летить. Пройдете по найкращому варіанту, по найменшому варіанту. Ось П П О, скоріш всього, будуть збивати. А коли падає клевер, в мене там багато новеньких підписників, клевер – це карта, яка показує, що яка б не була ситуація, от конкретно в цій ситуації це вихід по найменшому варіанту, по кращому варіанту. Поняли? Як би там не було. Так. На дні, ось, бачите, йде букет. І тут ідуть такі карти, які можуть показати вламки. Так, промисловий, да, на промисловий більше воно йде. На промисловий. Дуже близько. Я можу вам тут ще трохи сказати, що якщо даже воно... А ну, щас. Опять виходить ця жінка. Таємно работає, працює, да. Два світила тут передає. Ну, ось воно все йде, да. Заводський район, по якомусь підприємству. А чи постраждають домівки? Чи постраждають домівки? Можуть постраждати, ось букетик, він лежить між зірочками і лисичкою. Можуть постраждати, да, можуть постраждати, і тут, тут ще йдуть комунікації. Тут дом не припав, але йдуть комунікації. Або комунікації, або державні якісь установи. Олександрівський район. Олександрівський район. Ну, то нервотрьопка буде, да, а так, щоб сказати, що, що наближається, що наближається розвілка, проходите ви її також по кращому тут варіанту. А що на дитину? На дитину йде сад. Пльотка. Ключ з ключем в небі. Трохи буде щось таке, можете почути, але повинно бути непогано. На дні у нас дерево, змія, Тобто, да, ну, навіть і по <clears throat> цій карті ми розуміємо, що якась ситуація тут буде. Опять-таки тут працює людина, скоріш всього, місна. Та про те ж саме воно тут іде. Одна і та ж сама ситуація. В Олександрівському районі це ж одна і та ж сама ситуація, просто ви її пройдете більш-менш нормально. Так, давайте ми глянемо Комунарський район. Сад падає. Хм, перша карта. Подобається оце. В Комунарському районі у нас, ви знаєте, яка знаходиться больниця. Сад, це можна сказати, і больниця. Там лікуються військові наші. І туди планується зробити їм проблеми. Бачите, гора. Тут немає якби удару, але це тут оця йде подія. Подія по луні. Так, і що це летить? Клопотання йдуть, що це летить? Бабах летить, да? Сонечко. Яке то сонечко? Прикрите то сонечко. Ключ буде. Як такового удару я не бачу, ви з ключем. Проблеми можуть бути там, от іменно в тому районі, бо вони хочуть бахнути по той больниці, я так розумію. Що на дні кольцо, в кращому варіанту. Я б сказала так, що це в них не дуже так вийде, як вони планують. А ну, покажіть мені Комунарський район. Хочу ще подивитися на таро. Ну, бо вони хочуть, але вони отримають відсіч, наскільки я розумію.
Пошкодження якісь можуть, можливі, можливі по цій карті, по цій карті таке. Але ось, імператриця — це захист, ми будемо збирати і допомога. Тут у нас іде така ситуація, але я б не сказала, що вона така праця йде всіми, всіми чим можна. Після фортуни. Ну, от опять-таки, по четвірки може бути якесь невелике пошкодження. Я скажу так, що вони е, хочуть це зробити, але щось якось воно у них не піде. Е, Шевченківський район. Перша карта ілюзія. Десь частково, частково будемо на постійній основі, де там це відбувається, так ото воно і буде. Сказати, що тут ем, буде якийсь удар, я не бачу. Якісь обмеження будуть, якісь е, там, де ця бойова ситуація буде, але, в принципі, це все буде вирішено. Я не бачу тут такого нічого, король монет. Так, ось іде десятка. Так, воно буде летіти, будемо боротися, сила йде. Ну, погано, що тут, звісно, ця випала і десятка, і трійка. Що вони хочуть? Чи будуть постраждалі у нас? Підвішений стан, жертви можливі. Жертви можливі, може, автівки. Ну, це ще під питанням. Все одно захист буде, але кошмарить вони нас теж люди будуть. Ось, пожалуйста. Кошмарить будуть. Ось ідуть невеликі пошкодження тут. Можливо, можливо, ймовірно. Да, ще й двойка припадає. Шевченківський, Шевченківський район. Чогось такого глобального я не побачила. Дайте я ще на, Лена, на Ленорманчика гляну. Шевченківський район. Опять-таки, бачите, виходять військові, так, зміна йде, по нервам нам пограють.
Але, сподіваюсь, не дуже сильно. Клопотання. Так, буде воно летіти в нашу сторону, мимо нас чи як. Е, опять-таки показала, тут є зрадники, планується зробити нам проблеми. Проблеми хотять вони, скоріш всього, чи з газом, чи зі світлом щось нам ухандокать. Хочуть повредити якісь комунікації, комунікації. Ось. Але е, я так сподіваюся, так, тут постраждалі? Вроді як ні. По кращому варіанту проходимо і повторюється. Так, далі у нас Балабіно. Наближення йде до чогось не дуже поганого. По косі це якесь рішення по комунікаціям, проблеми будуть якісь комунікації, чи державна установа, чи церква якась, щось таке, чи зв'язок, коротше, отаке щось може постраждати. Але взагалі-то ви будете з ключем, тобто це не буде несподіванкою, але пошкодження тут імовірні. Імовірні. Ну, коса це теж показала. Сказати, що то буде так глобально, не можу. Ну, якісь болячки є. В основному це, <clears throat> в основному це якісь дитячі хвороби, віруси, дихальна система, травм тут я не бачу. От, по домівкам теж я тут не бачу. Тут іменно йдуть або комунікації, або державні, або церква. Але ж ви розумієте, що можуть бути е, поряд домівки, тому будьте обережні, Балабіно. Ну, картинка більш-менш у вас. Кушугум. Кушугум під питанням, а ну. Таке відчуття, Кушугум, що у вас громада, вона як в постійних таких, оце прольоти ці ходять там вокруг, розумієте? Щось постійно там у вас літає. Не завжди воно там до вас, але то, що ви то чуєте, то, що ви то, то да. Ну, поки що ви з ключем, поки що ви цілі, я не бачу тут якихось поганих карт. Оце тут на під питанням.
Ось військові повиходили. Тут під питанням Кушугум. У вас можуть бути руйнування, будуть працювати військові, це стоїть на початку розкладу. Десь біля, може, якась у вас там больниця, або парк, або щось таке. Тут можуть бути такі речі відбуватися. І під кінець розкладу йде у вас так, ви з ключем, але можуть пасти вламки від роботи, або, або пропустять просто, знаєте, не все зможуть збити. От. Да, Кушугум. На початку і під кінець розкладу у вас е, ну, є така можливість, що ви отримаєте. Мені навіть якось більше от під, під кінець тут. Опять падає паркова зона або больниця. Ну, що вам сказати? Тут немає, окрім пльотки, такого нічого. На постійній основі нервова система, звісно, звісно. А от що наближається. Ви знаєте, я не скажу, що у вас тут будуть прямо так от постраждалі, ні. Але проблеми зі здоров'ям у людей, ну, у нас у всіх вони. Але сказати, що це буде іменно цього, ні. Я не бачу тут таких травм, тут нема таких карт. Серцево-судинні, психіка, ну, ось коса на дні є. Коса на дні є. Так що, може, від вламків щось когось і пошкодить там. Мала Єкатеринівка. Теж під питанням, ну ви ж там поряд, ось воно. Дуже схожа картина опять іде. Воно летить і таке відчуття, ні, тут не то, що під питанням, воно летить з двох напрямків, двох напрямків. Або дві штуки буде летіти, або подія. Летіти буде. Летіти буде, люди. От іде наближення до вас цього моменту. Тут будуть працювати П П О, будуть збивати, повертати вас, як кажуть, до кращого життя.
Але вламки вам, можливо, вирогідні, да. Мала Екатеринівка, у вас будуть обстріли. А ви даже, може, будете, Мала Екатеринівка, чути і артилерію, роботу. Ну, тобто, оце як у нас на Шевчику, коли оце тут Армагеддон, оце в небі стріляє все подряд, що ми бачимо, оце таке може бути у вас. Неспокійна Мала Екатеринівка. А, так, посередині книга, вони то вивчають ту ситуацію, ну, але ж сонце лежить між хрестом і книгою. Тобто планується якась операція, і вона дуже важлива. І ось вона наприкінці відбувається, ця запланована операція. Так, тут є військові, але ж тут ще й змія йде, розумієте? І після змії йдуть вламки. Будьте обережні, Мала Екатеринівка, ви дуже неспокійна. Давайте Малу Екатеринівку я ще гляну тут. Так, у вас буде це все, те, що я сказала. Буде ця вся робота робитися, нікуди не дінешся. Нікуди не дінешся. З дітьми треба уїжджати оттуда. Там будуть обстріли. Там будуть обстріли. То, що хлопці будуть збивати туди, але тут треба вам е, дуже обережно. Вищий суд. Ну, тут буде, тут по-любому буде вестися робота. Мала Екатеринівка, у вас неспокійно. Вам треба думати, в кого дітки, може щось собі думати. Починати уже думати. Е, всім бажаю всього найкращого. Будь ласка, підписуйтесь на канал, не забувайте, ставимо лайки. Якщо кому потрібно, звертайтеся на консультацію. Всіх обняла, поцьомала. Па-па.